Кукусі наші бусі. Миросик, каже привіт.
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 Ма, я так хотіла.
Чого я так вділась? Бо на дворі тепло. Мама сьогодні ананас. Так, Бусі, Дімко на полі, нам там кроплять озимину.
Ма, я теж буде ананас.
Ти теж хочеш бути ананасиком? Добре. А, а потім ми їдемо всі разом в Саврань, хлопці будуть стригтися, я там буду щось куповуватись, бігати по магазинах. Так непривично без коврика. Ніби так і повинно бути, да? Але все рівно пусто. Миросик, я там тобі щось мала показати ще позавчора і не показала. Хоч щось покажу.
Да.
Пішли. Одягай капчики.
Ні.
Ми як з папою купа-, копали от там великий ялівець, ми знайшли там гніздо. Але я його поклала е, у брабант тую, і зараз ми його знайдемо.
Да. Ма, це на плечі.
На плечі, Мирось, ми вже прийшли. Ану, дивися. Є тут гніздечко?
О, да.
Достанемо?
Да.
Дивись. Тільки його треба дуже-дуже обережно тримати, бо воно дуже-дуже гибленьке, таке легеньке. Бачиш, ця пташечка зробила? Там яєчка несла. Класно?
Мать, щоб там блейце.
Да. Ну, давай, може, ми його тут залишимо, якась пташечка, і зроби собі потім тут ще до, до, доплете, да? Давай тако. Класно, будемо знати, що у нас тут є гніздечко, да?
Угу.
Круто. Ось і так уже пусто без цього ялівця. Ну, щось посадимо з Дімчиком. Е, погода тиха, без вітру, е, сонечко гріє, але не скажу, що прям дуже тепло.
Мама, перше гніздо.
Перше твоє гніздечко, да, Мирось? Але не скажу, що прям тепло, щось я дуже вилетнілася. Зранку мені було тепліше. Думала, бусі, поїду в сарафані, їду в джинсах і вже таку сорочечку таку одягнула отак. Такий топик в мене тут і сумочка. Це та, що на рекламу була бусі, пам'ятаєте? Все, поїхали.
Їжак. Ніно, починіно.
То ти таке зробив? Ага, ага.
Остроніно, починіно.
<laughs> Щось українською можна, синок?
Ма, типа, ма, типа, це новий мем.
Угу, новий мем. Це ти сам завантажив гру собі?
Да.
Молодець. Все, ми їдемо в полями.
Нічого Іванчик.
Сімейка. Фазанчик і там курочка забігла. <laughs>
Да. Сімей.
Ми його вже тут другий раз зустрічаємо.
Сімейка.
Бачимо, Мирось?
Да, бачу.
Приїхали в Савранешти постригти хлопців. А тут все тільки по записі. Всі зайняті. До вечора.
Я вже вдома. В общем, є е, удачні поїздки, а є як сьогодні. Тобто поїхали, не постриглися, щось мала купити, стільки всього нічого не купила, тут же вернулись, тут туди, тут сюди. В общем, сьогодні щось через одне місце. Ось, хто там приїхав, ти бачив? Машина чия то? Хто це?
Ча-ча.
Дядя Богдан. Каже, заходьте на каву.
Срочно на каву!
Хто перший? Ти чи я? Давай на Юзефа.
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 Юзеф.
Юзефа.
Мам, дай тебе.
Я листочок накрила камінчик.
Мам!
Я перша. Давай.
Ну.
Е, я людина.
Ні.
Я тварина.
Ні.
Я предмет?
Ні.
Не предмет. Я рослинка якась.
Ні. Я людина?
Ні.
Ем, я предмет?
Ні.
Я, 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 я.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Я, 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 я. Я, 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 я тварина?
Ням-ням-ням. Ні. Ну ням-ням-ням-ням.
І... Я, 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 я.
Ї.
Еда?
Да, їжа.
Да.
Далі.
Вона отвратительна.
Ні, вона смачна. Можна на піцу різати, зверху складати. Можна бутербродик робити.
Сир.
Ні, але вони разом. Разом можуть бути на бутерброді.
Сирочок.
Ні.
Хліб.
І що на хліб кладуть ще?
Чіз.
Чіз. Ну да, сир кладуть. Е, є сосиска, а є ко... Да. Ми вже з Мироном на гергошах. Папа тягне капельку. А ми група підтримки.
Мама.
Mm.
Мама.
Mm. Зрізала м'ятки трошки. Пучків, дивіться, як на продаж. Діма каже, гривня штука, два пучок. Ще й сусідам два дала. Тому сушити і пити чайочок. Красива така. Дивіться, яка гірлянда висить у нас тут. Пахне так. Красота. Кажу Дімі, там м'ятка, там горішків якихось назбираємо. Як білочки на зиму будемо заготовки робити. Ой, присядочку. Хорошо. Ноги гудуть, щось нічого не робила, ноги гудуть. Миросика хтось доганяє. Буба?
Давай я тебе доганяю.
Давай. Буба тікає, Мирон доганяє. А я гречку бусі перебираю. Я вже не знаю, що готувати, що за чим.
І картошки вже не хочеться, і видумувати щось. Я ще сьогодні якась така пожована, не знаю, поїхали в ту Саврань. Нічого не вийшло такого зробити. І в мене сьогодні весь день отако. Якийсь холодець всередині, не знаю. Треба зібратися, треба зібратися. Перебираємо далі. Вже їдемо за ковриками. Буба їде з нами.
Що, ти везеш мене, Мирон?
Миросик, стаєш з папою?
Мама,
Коври забирай. Мирон з Бубою стрибає.
мама, ты тоже залезай. Ты тоже залезай.
Це каже, де?
Ось він.
Коло кущика.
Ось ось.
Ага, в холодочку собі там. Лежав наш красавчик. Привіт, Вілюська. Ти що там заховався, малий? Привіт. Привіт, мій хороший. Привіт. Оп, оп, оп. Добре, що Діма худий, його батут витримує. Оп.
Ні, мене м'яч.
Тоді коровки, так добре. Бачиш, як вона язиком аж до носа достає. А папа на нас дивиться.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, дідуся, з днем народження, дідусь.
Молодці!
Молодці.
Дуйте!
А тепер задувайте.
Дуй!
Туй! Короче, з Мироном.
Давай разом. Все, молодці.
Ола!
Мам, я беру
Ми вже у батьків вдома бусі. Сьогодні в татуся день народження, п'ятдесят шість років. Його відпустили після лікарні додому на відновлення. Тому сьогодні будемо приймати гостей. Ну як, будуть всі тільки наші родичі, але хто там захоче під'їхати, як завжди, привітати, то щоб ми були готові. Мамулечка вже засервірувала все, зараз трохи докладу ще виделочок. На помощники вже порозкладали крісла.
крас. Тут чего мостик? Мостик, мостик.
Ми в магазин ще, треба докупити продуктів. І ми коли приїхали, тут лежав один хлопець. А вже нема. А був тут. Ти не бачив його? Докупили горючого в магазині. Хлопці там стрибають на батуті, мамуля ще несе. Ти все забрала? Да. Брат миє транспорт. Танюшка моя.
Таточко десь мангал розпалює. Що там? Вогник? Дідусь вогонь зробив? Ого, ти що?
Це просто. У мене вже було таке.
О. І вони знають, що нельзя
Мам,
Що, Мирон?
костра розводити.
я сюди.
Водички винести?
Да.
Залишилось два салатика, і то грецький буде на кінець, щоб він не стік. А Цезар вже все готове. Зараз тітонька тільки привезе айсберг. Бо ніде тут нема, а щось не купив. Але вже дивіться, холодні закусочки є. Зараз піду подивлюся, що там татусь з хлопцями шашлик готує. Такі запахи, татку, такі запахи.
Є, да?
Ах. Ой, горить, горить.
Оля.
Все, у нас зараз ще гаряче і сідаємо.
<laughs> Да.
У нас такий вітер на вулиці був, зірвався. Ми вже вдома пообідали, там тітенька Ніна приїхала, сіли всі родиною пообідали. Я видзвонила Діму, бо в нього роботи багато в цей день. І що? І ми вже вдома. Діма каже, я йду додому. Я кажу, ну то ми йдемо, що ми будемо без тебе сидіти. Та я таке, знаєте, як гембу віддула я, <laughs> так в пориві образи, дуже швидко робиться робота. Миється посуда, речі складаються, стірка вивішується, стірка знімається, в общем, дуже все швидко робиться і все вже вся робота приробилась. Випила таблеточку, щоб заспокоїти. <laughs> Діма вже зняв ципки, зараз піду подивлюся, що він там зняв. Я так довго це чекала, зараз мені так байдуже, є ті ципки чи нема. Е, Миросик, теж ми Миросика забрали. Може, підемо вечором ще на тортик. Мама там киселика зробила. Ой, щось в мене другий день був всі в роки-сороки якісь. Мені подобається, що та яма розбереться. Взагалі супер. Тепер так місця тут багато. Не треба постійно перелазити, щоб погромадити, щоб зачистити. Мені подобається. Це прям те, що я і хотіла. Ось тут не треба повертати, Бог знає де, щоб, не дай Боже, машиною чи велосипедом зачепити собі. Ось, іду де хочу. Іду де хочу. Я довольна. Взяла рукавиці, іду до Діми на розсадник. Шарує, шарує. Яка у нас є цікава рослинка коніка. Правда, росте вона довгенько, у нас вже четвертий рік. Пішов. На ощуп як. Ой, ой, що це таке дидочка? На ощуп як щось таке резинове. Гарненька така, як ігрушечна. <laughs> Ця така маленька.
Вийшла з грабельками бусі. Ще трошки позагромажала оці ямки. Ну, пісня. Пісня. Розбирає Дімко яму. Ну, а що, танцювали, танцювали, не вклонились. Якщо вже сьогодні він вирішив ціпки забирати, то треба і яму забрати. Мирошка, ти де? Балдеж бусі, вже он до остання кубка. Дімко вже дві тачки відвіз. Я загортаю он. Зараз треба буде ще або підвезти, або Діма буде ось це стесувати. Он Миросик під абрикоскою грається. Все, я буду тепер спати спокійно. Тут ще землі навезеться, потім все травичкою затягне. Краса, краса. Ти хто?
Я пожежник.
Пожежник? Ой, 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 ша, ша. <laughs> Злякався.
Мирон, ну дивись на себе не лий.
А може він з хвостиком та й дощ піде?
На.
Стопи. Стопи.
Папа!
Давай, папа!
Хлопці, хлопці! Я без хвоста.
Що, поїхали?
Полежав?
Належився?
Ще одна стірочка, виносю, вивішую, миємося, переодіваємося і їдемо вечеряти. Мирон впаковується, я теж, а Дімка роздітий. І спати хоче. Так весело, молодіж на вулиці. Віля лежить, шлангу від масла нюхає, <laughs> ми його не трогаємо. Свати приїхали, всі на вулиці. Дивіться, який гарний бузочок. Чотири, чотири.
Це не дарма вони встали.
Гордій, не на. Та я пожартував, син.
Ой, ще один лежить.
Ого, троє. Чи це той хочуть гніздо відбити?
Та вже до день народження теж, ось уже.
Це, це вони по кругу літають чи що?
Це по кругу, я думаю, по кругу літають.
Вони по кругу за хатою, а ми вже шестеро насчитали.
Мам, я це хочу.
Брильянти, да? Брильянти. І вони вдвох сіли.
Кусай.
І ото скільки
Мам,
Кусай, кусай.
було, поділилися
спасибо, я не хочу.
Ну давай, тільки отут за столом, добре?
по-чесному Гордійкові і Миронові. І все, і ділилися, все.
Їж хлібчик і запивай молоком. <laughs> Що ти закусуєш? Зробила Дімчику каву, так наїлися, я б зараз тут лягла, поспала, потім проснулася, поїла тортика і знову лягла. Дімко вже на каву, дожовує шашлика якогось. Там хлопці з бабусю.
Угу. Я куска попав.
Добрий вечір, мужчина. Тебе вже попустила? Обнімався з тою шлангою. Так, молодіж собі там грається. Так, обираю торт або ось цей, як він називається, вернісаж, або ось вишня ваніль. Це новенький. Я його перший раз купила, ще не пробувала. Отже, його й буду їсти.
Дідусь, я хочу побачити твій подарунок.
Не кров'янка, а ця.
Та, де, де, де в мене подарок?
Такий подарок. Що.
Мама, мама, мам, я убив Кочиніну Монстерліно,
Ну куди я, ти що, я ж дихати не годен, я тут тут.
Монстерліна?
Бармараром і...
Я не знаю.
Тетя Ніна, не звертайте увагу.
Да?
Да.
А я думав, це фотора.
Па, передай, пожалуйста, Івану Бережняку привіт.
Земляк. Бережняк Іван.
Забираємо гостинці, нам тут передали. Місяць такий гарний. Да, Мирончик?
Попав місяць. Куди?
Загорівся самоліт наш. Бусі, ми вже вдома, будемо відпочивати, да?
Угу.
Відсвяткували дідуся день народження, посиділи ще, поговорили. Так?
Да.
Все, тоді давай, кажемо бусям, до скорої зустрічі. Дякуємо, що вони нас дивляться.
Пока-пока.
Що вони повинні поставити?
Лайки.
Що ще?
Підписуйтесь на канал і, і, і нажимайте на колокольчики.
На дзвіночки. Все, тоді ми вас цілуємо, любимо. Ваші поросюки. Муа!